Дорогі друзі, телерадіокомпанія «Вектор» щиро вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Новий рік та особливо Різдво – це добрі та світлі свята, які мають чарівну енергетику, втілюють наші мрії, дарують радість зустрічі з рідними, близькими, тепло родинного вогнища. У ці дні ми відчуваємо душевний підйом, підбиваємо підсумки, оцінюємо здійснені справи, будуємо плани на майбутнє. Безумовно, найбільше досягнення нашої компанії – це люди, їх працелюбність, відповідальність, висока культура та унікальний інтелектуальний потенціал. Щиро дякую вам за працю в ім'я процвітання нашого міста. 2021 рік має стати періодом закріплення, розвитку, продовження досягнутого і підкорення нових вершин. Маю впевненість, що ця мета буде досягнута.
Рік, що завершується, збагатив нас новим досвідом, згуртував і дав нам можливість не лише вистояти, а й створити усі умови для подальшого розвитку. Наші помилки, зроблені минулого року, стануть нашими помічниками у році новому та допоможуть втілити всі наші задуми і сподівання.
Рік, який відходить в історію, був багатим на події. Озирнувшись назад, ми можемо сміливо сказати, що 2020 рік пройшов недарма. Цей рік подарував нам радість зустрічей та відкриттів, перемог і досягнень, новий професійний і життєвий досвід. Зустрічаючи новий рік, побажаємо один одному любові та віри в себе. Подаруємо найдорожче, найцінніше – любов і тепло наших сердець, увагу і турботу, щоб у новому році щасливих людей стало більше. Напередодні новорічних свят прийнято загадувати бажання та вірити, що вони обов'язково здійсняться.
Нехай ці веселі і прекрасні свята принесуть у ваш дім радість, затишок та добробут, а прийдешній рік принесе вам процвітання та впевненість у майбутньому. Бажаю вам, щоб віра в себе та свої сили надихала вас на здійснення ваших найзаповітніших мрій.
Нехай у новому році втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним, на благо розвитку рідної Лозівщини. Нехай ці свята, вісники оновлення, принесуть вам і вашій родині добро, мир, достаток. З Новим роком!